Всім привіт! Ми сьогодні працюємо на Луцькому авторинку. Сьогодні 19 січня 2023 року. Показуємо ціни на автомобілі, скільки коштують і які роки, які пробіги. Стан всіх на ринку не пошкоджені, вони всі стоять, всі або підфарбовані, підкрашені, або вони вже є в ідеальному стані. Також хотів би попросити, хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі до відео, аби таким чином просувати відео в інтернеті. Volkswagen Touran. 16 рік, 16300. Дизель 1,6, 98 тисяч пробігу. Зупиняємо відео на паузу, дзвонимо до продавця. У нас шестиступінчата механічна коробка передач. Volkswagen Touran. Сталеві диски, ковпаки, передні протитуманки, передній парктронік, складні дзеркала. 18 рік, дизель 1,6, 201 тисяча пробігу, 17 900. Семимісний автомобіль. Автоматична коробка передач. Продається Volkswagen Touran. 11 рік, 1,6 дизель, 9 тисяч, телефончик продавця є, 260 тисяч пробігу. Кого цікавить автомобіль, звертайтесь до продавця.
Трошки не та машина.
Продається Volkswagen Sharan. Легкосплавні диски, передні протитуманки, парктронік, 10 рік, 7 місць, пробіг 206 тисяч. Ціна не вказана, є телефончик продавця, звертайтесь до продавця, буде вам надана вся інформація по автомобілю. Автомобіль в гарному стані. Volkswagen Sharan. Volkswagen Touran продається. Так, підналаштували зйомочку. 11 рік, 10900. 10900, телефончик є, 221 тисяча пробігу, дизель 1,6. Ось такий Volkswagen Touran, складні дзеркала. Зараз ми ще глянемо, що там по коробці. А в нас механіка шестиступенева.
Продадуть Volkswagen Touran. Туранчик у нас 11 рік, дизель 1.6, є телефончик, є якась коротка інформація, зупиніть на паузу. Пробіг 220 тисяч. Хто шукає Туран, зверніть увагу на цей автомобіль. Можливо, він дуже класний. Перевірити його треба і придбати. Бо обов'язково скажіть, коли будете дзвонити, що це з каналу все потрошки. Volkswagen Touran. Автомобіль 14 рік, дизель 2.0, 13500, пробіг 201 тисяча. Ідеальний стан, як зазначено в оголошенні до автомобіля. Volkswagen Touran 13500, 14 рік. Продається Volkswagen Touran. Маємо легкосплавні диски, передній парктронік, передні протитуманки, 10 рік, 8400, на автоматичній коробці передач, 1.4 бензин, пробіг 285 тисяч, є газ або ГБО. Автомат. Автоматична коробка передач. Volkswagen Touran на продажі в темному кольорі. 2008 рік, 1.9 дизель, 7950, пробіг 270 тисяч. Такий Туран. Коробка передач шестиступінчаста механіка. Продається Volkswagen Touran. По автомобілю ціна 7920. Телефончики, кого цікавить. 10 рік, 1.4 бензин. Хто шукає Туран, зверніть увагу на цей автомобіль. Можливо, він вам підійде. Є такий Volkswagen Touran. Хто шукає, зверніть увагу на цей автомобіль. Коштує його ціна 8350, 11 рік, 1.6 дизель, пробіг 220 тисяч, є телефон продавця. Ось такий туранчик, білий, гарний.
Фольт Туран на легкосплавах. Просто фари, нема протитуманок, нема передніх парктроніків. 1,6 дизель, пробіг 257 тисяч, 11 рік, 10100. 10100 коштує цей Туран. Коробка передач механіка, шестиступенева. У такій синьому кольорі продається Volkswagen Touran. Продається Volkswagen Touran на передньому парктроніку, на передніх протитуманках, на легкосплавах, складні дзеркала. Автомобіль 18-го року випуску, дизель 2.0, пробіг 207 тисяч, ціна 16 600. Автоматична коробка передач. От такий автомобіль. Фольц Туранчик. 10950, 11 рік, на бензині 1,4, автоматична коробка передач, пробіг 186 тисяч. Volkswagen Touran продається, є такий, дивіться. І телефонуйте до продавця. Volkswagen Touran, легкосплави, омивач фар, протитуманок немає, передніх парктроніків немає. 11 рік, 8990 торг, автоматична коробка передач. 11 рік, 8990. Ось такий є на ринку.